Різдво під обстрілами у Гуляйполі, яке щодня потерпає від російського вогню, до святвечора готувалися заздалегідь. У місті, де вибухами зруйновані електромережі та перебиті газогони, все ж таки знайшлось місце, де приготувати кутю. І не лише її, а й дванадцять пісних страв. Як потрощене місто зустріло Різдво, кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже.
На плиті кипить пісний бульйон. І плита, і сама кухня особливі. Це одне з небагатьох місць у Гуляйполі, де світло, вода і газ. Рятувальна чергова частина. Вона заживлена від генераторів. У ролі кухарів – надзвичайники. За головного сьогодні пан Юрій. Він і шинкує, і борщ варить.
А що борщ, розкажіть?
Борщ?
Як готуєте?
Ну, от варю м'ясо, ну, сьогодні як страва така без м'яса. Тут капуснячок. Засмажка, томатний, томатний сок, то, що закривали до війни.
Різдвяне меню різноманітне. Риба запечена, пісні голубці, млинці, вінегрет. За нього відповідальний Олександр. Шинкує консервовані огірки, картопельку. Все вирощено в Гуляйполі і збережене під обстрілами. Готує рятувальник за усіма настановами дружини.
Щоб різав красиво, дрібненько, бо буде тоді смачніше. <laughs> Побільше бурячка додавлять. Чим більше бурячка, тим смачніше вінігрет. Огірки ще у нас до війни домашні.
Є і головна різдвяна страва – кутя. Її надзвичайники готують не лише для себе, а й для містян, що так і не виїхали з міста. До пункту незламності передали цілий казанок. У колись людяному містечку лишилось півтори тисячі людей. Майже від початку повномасштабного вторгнення тут немає світла, води та газу. Скип'ятити чайник лише на дровах або газовому пальнику. Заварити кашу треба багаття розводити. Найгірше – без води. Але і без неї можна, кажуть жителі, тільки б не обстріли. По місту окупанти. На Різдво в них бажання одне на всіх – перемога. Мріють у Гуляйполі почути дитячий сміх та побачити усіх сусідів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.